Хто зі мною готувати апетитний ситний салатик з курятини, квасолі та сухариків? Залишайтеся, готуємо разом. Для нашої страви нам буде потрібно квасоля, сухарики, цибуля, морква, майонез, сіль, перець та м'ясо. Я буду використовувати копчену курку. Давайте почнемо. Щоб зекономити час, квасолю ми відварили попередньо, а зараз ми будемо нарізати цибульку та натирати моркву. Моркву натираємо на більшу терку. Цибулю нарізаємо на квадратики. Курку нарізаємо також на квадратики. Обсмажуємо цибульку та моркву до готовності. В більшу посудину викладаємо нарізану курку. Сюди ж викладаємо відварену квасолю, сухарики зі смаком бекону. Гарненько перемішаємо, викладаємо цибульку з морквою. Перемішаємо гарненько. Додамо трішки перчику та трішки солі, так як у нас солені сухарики. Ще раз перемішаємо та заправимо, друзі, майонезом. Все перемішуємо, та наш салат буде готовий. Дякую, друзі, що пробули зі мною. Ось такий апетитний, ситний салатик у нас вийшов. Якщо зацікавила, буду рада, якщо приготуєте для домашніх.